Ну, відносно користі читання порівняно з тим, як дивитися телевізор. Там і там діє закон доброї волі і закон вибору. Ми можемо дивитися телевізор, ми можемо не дивитися. Давайте аналізувати. Ми дивимося телевізор. Зараз я впевнений в тому, що більшість, більшість людей, можливо, там вісімдесят-дев'яносто відсотків людей не дивляться стандартні, я говорю зараз про Україну, не дивляться стандартні телепрограми, а вони гуляють в інтернеті. Ну, YouTube, Мегого і пішло. Гуляють там різноманітні інформаційні передачі. І є ж, ну, закономірні дослідження. І ці дослідження не сьогоднішні, не вчорашні, і може там десятки, ну не десятки, десь з десяток років. Але вони підтверджуються, на жаль, з кожним роком все більше, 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 що якщо ми говоримо телевізійний інформаційний простір, а в даному випадку ми його прирівнюємо до інтернет-простору, то він на дев'яносто відсотків негативний. Ну дивіться, які там фільми, бойовики, насильство, наприклад, які передачі аналогічні, а які новини та негативні. І таким чином ми включаємо телевізор, входимо в інтернет-простір, і ми що робимо? Ми, як з однієї сторони, ми маємо вибір, але вибір між дев'яносто відсотками і десять відсотків. То щоб знайти тих десять відсотків, то треба покопатися як в кучі сміття, розумієте? А в цій кучі сміття копаєшся і що? І набираєшся її. Ну, оце, на жаль, така правда. Якщо ми переходимо тепер до, скажімо, читання літератури, там трішки інша ситуація. Там, по-перше, негатив є, але його суттєво менше. По-друге, він якби сконцентрований. Ти взяв там книжку, подивився, закрив книжку, відклав її в сторону. Ну, на полиці, наприклад, коли вибираєш собі. А так ти, ну, яким чином я читаю книжки? Я читаю книжки або по рекомендації друзів, або, наприклад, те, що я подивився, що це рейтингова література, або це спеціальна, там, наприклад, література філософська, наукова, яка мене, наприклад, там цікавить, або це література по духовних практиках, або це література, наприклад, про життя, там, ну, релігійна література про життя, там, наприклад, святих. Ну, тобто різноманітні, різноманітна література, яка особисто цікавить мене. І що я отримую, коли я читаю дану книжку? Я отримую на, ну, або на сто, або на дев'яносто дев'ять відсотків позитив. Тобто це виграшна, як на мене, позиція. Чому? Тому що в даному випадку ти отримуєш знання, ти отримуєш позитивну інформацію і ти отримуєш позитивні емоції. Тобто тут я всюди виграю. Тут, ну, безпроіграшний варіант. Ну а там, ну, пуста трата часу, як правило. Хоча, ну, правда, ні, ти діти. Я сам отою другою складовою пустою часу і трату теж інколи грішу. Відмовитися від інтернету я особисто, ну, якби не можу і, напевно, не хочу. Чого не хочу? Тому що треба відслідковувати ситуацію, як живе твоя країна, як живе фронт, в чому ти можеш тут допомогти, яку ти участь тут можеш прийняти, і для того, щоб, ну, держати руку на пульсі і орієнтуватися в ситуації, бо ми живемо в нестандартних все таких умовах. І, звичайно, тут теж негатива десь трішечки береться, його треба вміти, ну, скажімо, почистити, його треба міні-, вміти мінімізувати.
По, скажімо, негатив це, ну, річ не зовсім хороша, але він не настільки страшний, якщо вміти з ним швидко справлятись. Ну, ти, ви знаєте, як от пішов в огород, попрацював, забруднився, пішов, прийняв душ і став чистеньким. Так само тут. А треба вміти це все діло бистренько нейтралізувати. І тоді він не такий, ну, скажімо, страшний. Звичайно, якщо в нього занурюватися і постійно в ньому жити, жити тільки в ньому, то, ну, депресія, як кажуть, <laughs> і поганий настрій гарантований. Щиро бажаю вам, щоб такого в вашому житті не, не було. Читайте краще хороші книжки, дивіться е, хороші е, кінокомедії, в першу чергу кінокомедії, і отримайте задоволення від життя сьогодні. І, е, напевно, так вірно, жити не минулим. Про, я так інколи жартую, як знаєте, про минуле, як про покійника, або гарно, або ніяк. Бо в минулому вже нічого змінити не можна. Значить, жити минулим не потрібно. А якщо щось там і споминати, то тільки хороші сторінки нашого життя. Напевно, не, не завжди варто і не завжди правильно жити тільки майбутнім. Бо на все Божа воля. Майбутнє буде, будемо сподіватися, що воно буде хороше. І якщо думати про майбутнє, то треба думати тільки в оптимістичних і позитивних, скажімо, таких кольорах. Тому що так, думаючи ось так, ми його наближаємо і ми його моделюємо. Тому що так, як ми живемо сьогодні і як ми думаємо сьогодні, то таке майбутнє і буде в дальнішому. Скажімо, ну а жити треба сьогодні, зараз, цю хвилинку, жити в сім'ї, в позитиві, творити добро, допомагати рідним і близьким, волонтерити, допомагати війську. І тоді все буде добре і в нас, і в країні, і буде перемога.